Вітаю вас, діточки! Осінь – це пора року, коли природа вбирається в яскраве вбрання. Листя на деревах стає червоним, оранжевим, жовтим, створюючи вражаючі пейзажі. Більшість перелітних птахів вже відлетіли. Качка та качур теж готуються до подорожі.
Любі малята, ми повернемося сюди лише навесні. Допоможіть нам зберегти у пам'яті красу рідних місць.
Ми з малятами залюбки вам допоможемо. Із справжнього листя ми зробимо осіннє дерево. Але спочатку, як завжди, розімнемо пальчики.
Вітер тихо клен качає, вправо, вліво нахиляє, раз нахил і два нахил, зашумів яскравий клен.
Для роботи приготуйте аркуш паперу з силуетом дерева, клей, пензлик для клею, заздалегідь висушене та подрібнене кольорове листя. Дивіться та повторюйте за мною. Таке дерево вийшло в мене. Чекаю ваші роботи. Дякую батькам за допомогу, діточкам за старанність. До нових зустрічей!
Спасибі вам, діточки, за ваші роботи. До зустрічі навесні!